Доброго ранку.
Пане Олександре, новини, які читаю з Сєвєродонецька окупованого, всі здебільшого про те, що на Луганщині окупованій влада тамтешня, влада окупантів намагається зробити все, щоб мобілізувати якомога чоловіків і придумають всілякі різні способи. Вже придумали, що щоб дістати якісь дані, що ходять і перевіряють якісь там показники лічильників, газова служба, ще щось, ще щось, а насправді все для того, аби внести в список, хто ще може піти і взяти в руки зброю. Чи знаєте ще про якісь хитрощі, до яких вдаються росіяни, і що це за зміни в законодавстві, які вони готують на окупованій частині Луганщини?
Ну, наразі розпочалося після так званих масових фарсів з виборами, фейків, фактично побудинковий, поквартирний обхід місцевими військовими та службістами. Шукають чоловіків, намагаються зробити так зване уточнення мобілізаційних списків. Фактично це масова мобілізація, шукають чоловіків, намагаються їх долучити до окупаційного війська. А придумувати вже майже їм нічого не потрібно, оскільки будь-який документ, будь-яка соціальна послуга, яка здійснюється окупаційною владою, здійснюється лише після реєстрації чоловіків. Ті фейкові вибори, які були проведені, допомогли актуалізувати списки людей, зафіксувати за тими місцями проживання, де вони знаходяться. Тому вони зараз майже беззахисні перед окупантами і мають дуже високу вірогідність потрапляння в окупаційні війська.
Чи є якісь способи уникнути цієї злочинної російської мобілізації?
Ну, наразі, враховуючи, що обіцяють відмінити навіть ті якісь там документи, які надавали відстрочку, там якесь пом'якшення цієї призовної так званої кампанії, вони намагаються відмінити. Тому, ну, єдине, що можна зробити, це якимись правдами, неправдами виїхати в інший регіон тієї ж окупованої частини, або, якщо це вдасться, то на територію України.
Події в Москві, як вони зараз позначилися на окупованій Луганщині? Тобто там так само зараз жалоба оголошена, і які там заходи проходять?
Ну, ви знаєте, таке ставлення до подій, звісно, людей, мабуть, десь шкода, хоча виглядає це все як постановочний театр. Всім нам відома історія з Нордостом, дуже схожа, і, ну, російський режим нічого нового не придумає. Він вбиває власний народ для того, щоб якось компенсувати свою мету своєї безглуздої діяльності.
Розповідають також, що на Луганщині окупованій вчителям видали такі методички вчителям історії і вислали такий перелік запитань, на які мають відповідати діти. І, звичайно, ці запитання спотворюють абсолютно історію країни. Називається це все «От Русі к Росії». Так звані інтелектуальні вікторини проводять. Чи ви щось чули про ці вікторини?
От трусі? Не почув. Ага.
Ви знаєте, ну, це досить неприємна така ситуація, оскільки нашим дітям, тим, які залишились в окупації, вбиваються в голови ті наративи, які хоче окупаційна влада, хоче Росія. І це робиться не тільки завдяки цій вікторині, вони постійно проводять якісь там заходи, до яких залучають підлітків, залучають дітей, проводять рекрутинг в так звану юну армію на території окупованих територій, в тому числі і в Сєвєродонецьку. Це впливає на дитячу свідомість і фактично перебудовує її. І нам потрібно буде після деокупації досить великих зусиль і часу для того, щоб повернути цих дітей до нормального соціуму.
Так, безумовно, це все непроста історія. Що зараз, чим зараз живуть люди, які стали вимушеними переселенцями з території Луганської області?
Вибачте, ще раз трошки зв'язок.
Що зараз з вимушеними переселенцями з Сєвєродонецька, які новини з громади, чи всі люди отримують житло, які перспективи загалом?
Ну, знаєте, ситуація досить складна, оскільки виїхали вже понад 2 роки, і, звісно, житло – це одна з найбільших проблем, над якими ми працюємо. Екстрені потреби ми намагаємось допомагати з розселенням, переселенням. Наразі дуже часто зараз виникають питання саме зі зміною місць проживання, оскільки десь закінчуються договори оренди, десь змушені припинити перебування у так званих соціальних гуртожитках, шелтерах або у тих закладах, які надавали свої площі для розміщення. Тому працюємо над цим, допомагаємо людям шукати нові місця. Також працюємо над житловою програмою для наших переселенців у тісній співпраці з міжнародними партнерами. Зокрема, це з Організацією міжнародної міграції та і з іншими. Тому громада живе освітою, живе медициною, живе соціальним захистом, де намагаємось надавати певні послуги для наших переселенців.
Ну і звісно ж, допомогою військовим.
Дякуємо, пане Олександре. Олександр Стрюк, керівник Сєвєродонецької міської військово-цивільної адміністрації, був з нами на зв'язку. Ми зараз.